Я впевнений, що кожен із вас стикався із одною проблемою. Проблемою, яка кожного на нашій землі вона застає рано чи пізно. Це смерть. Помирають наші рідні, помирають ті, з ким ми дружили, але чомусь часто так воно є, що вони помирають невчасно. Як багато ще могли зробити, як багато ми могли би ще отримати порад від цих людей, а їх уже немає. На жаль, як смерть може засвідчити про нашого Господа і Спасителя? Смерть придумана не Богом. Смерть – це наслідок гріха. Але вона прийшла у світ, і вона забирає багато людей. Вона не перебирає. Особливо в час війни гинуть ті, які могли би ще жити десятиліттями. Біблія розповідає історію про одну молоду жінку, Тавиту. Ми навіть не знаємо, чи у неї була сім'я, чи був у неї чоловік, чи були діти. Ми знаємо, що її дуже любили знайомі, друзі і сусіди. Вона мала свою майстерню, де виготовляла одяг. І в самий непотрібний момент, як завжди це буває із смертю, вона помирає. Всі, кому вона робила добро, приходили до неї. Приходили зі своїми платтями і показували, ось що вона для нас зробила, як вона нас любила і як вона дбала про нас. Але вже змінити нічого не можна було. Тільки надія на Бога. Ми читаємо цю історію в Дії апостолів в дев'ятому вірші, коли учні дізналися про те, що недалеко був апостол Петро, вони прикликали його. Вони хотіли разом із ним розділити це розчарування, цей сум. Вони хотіли його підтримки. А Петро побачив, як вони любили її, як вони ставились до цієї жінки, якою, яка зараз була бездиханним тілом і лежала, просто не відповідаючи на їхні сльози. Петро із кімнати всіх випроводив і, ставши навколішки, помолився і, звернувшись до тіла, промовив: «Тавіто, вставай!» А вона свої очі розплющила і сіла, уздрівши Петра. О, яке чудо! Та, яка ще мить тому лежала бездиханним тілом, вона розплющила очі, вона встала і ожила.
Так, Господь зробив чудо для цієї молодої людини, для тої, яка робила добро для багатьох людей. Не всі ті, які роблять добро, вони зараз стануть. Але Бог обіцяє, що прийде час, коли Він всіх, хто робили добро, Він підніме. Смерть свідка може бути і кінцем життя, але не кінцем свідчення. Апостол Іван у своєму об'явленні в чотирнадцятому розділі, він про тих людей, які робили добро і померли, він говорить: «І почув я голос із неба, що до мене сказав: напиши, блаженні ті мертві, хто з цього часу вмирає в Господі. Так, каже Дух, вони від праць своїх заспокояться, бо їхні діла йдуть слідом за ними». Незалежно від того, скільки часу ви будете жити на землі, завжди робіть добро. Навіть на ложі смерті. Навіть знаючи, що ось-ось ви помрете, продовжуйте робити добро. Ви будете свідком, який навіть і після смерті буде говорити через ваші справи, через те, що ви робили для інших. Ніколи не затримуйте добро. Робіть добро, і цим ви переможете світ.